Скільки вже днів, як забрали з камери Марію? 4. 4 чи тільки 3? Чия-небудь присутність зобов'язує, додає відваги. Як страшно наодинці зі своїми думками, з безсилим бунтом душі, коли знаєш, що вороття вже немає. Нас знову вигублять. На скільки років, на скільки століть? Це неможливо. Нас не можна стерти з лиця землі. О, ні. Ми живемо, навіть як в'язні в ваших в'язницях, навіть як мертві в незнаних могилах. Бо наша віра невмируща, і дух наш навіть з погаслих згарищ викрише нові іскри, що розгоряться полум'ям нової заграви. Так, так, так. Я завжди бажала вмерти не в ліжку, а на полі бою, як воїн у розквіті літ, з почуттям повноти життя. Що це? Я вже на порозі своєї мрії. О, ні, ні. Коли б ще не сьогодні. Коли б ще не сьогодні. Не сьогодні.
Відчиняю двері. Як кожного разу. Ідуть коридором. Потім звичайний брязкіт ключів оголосить про смерть. По кого ж цього разу? Віддаляються направо. Ні. Вони повернули наліво. Вони йдуть по мене. Моя година вибила. А де мій чорний капелюх? Де мій чорний капелюх? Для тебе, коханий. Для вас, друзі. Для тебе, Україно. Я готова.